Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти міні-піци на дуже смачному тісті. Тісто буду місити на мінеральній воді, і це виходить дуже смачненьке тісто. І поділюся з вами таким рецептом. Я спочатку буду місити тісто і буду показувати. Мені потрібно дріжджя. Я взяла сто грам дріжджя, а мені потрібно п'ятдесят грам, двадцять п'ять грам. Отак я поділю. Отак на чотири. Бачите, оцей кусочок я зараз візьму собі для замісу. Тепер мені потрібно цукор. Отаку столову ложку цукру дам. І оцей дріжджя отут у цьому цукрові зараз розведу. Воно гарненько зараз розійдеться, швиденько. Так, дві хвилинки, бачите, і тісто, і дріжджя гарнесенько розійшлося у цукрові. Дріжджя хай постоїть тепер, а я буду йти нагрівати мінеральну воду, так, щоб вона була така добре тепла. Мені буде потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів води. Я зараз відміряю. Маю такий стаканчик мірку з цієї сторони і зараз покажу вам. Як бачите, двісті п'ятдесят мілілітрів взяла. Тепер виливаю воду у ковшик. Ну і це треба трошечки швиденько робити, щоб воно швиденько загрілося і швиденько на оцій воді замішувати. Покажу вам, я нагріла і скажу вам, що я ще п'ятдесят мілілітрів додала води, тому що мені показалося, що трошки замало тіста вийде. Ну, це вже кожен, як кажу, замішує скільки там на свою сім'ю. Бачите, дріжечко гарненько розійшлося. І тепер отак, ні, додам олію сюди. Ось так столову ложку додала олію. І тепер додаю оцю добре теплу водичку. Не бійтеся, дріжджечко не запариться. Так. Тепер додаю борошно. Я взяла п'ятсот грам борошна, а скільки піде, я вже вам напишу. Дам одна третя, одна четверта чайної ложечки соли. Все, тепер буду далі місити рукою вже.
Рука чиста в мене вже. І візьму тепер знову десь чайну ложечку олії. І отак. Можна отак по миски трошки олії, щоб воно як буде підходити, щоб не прилипало. Покажу, яке вийшло тістечко. Бачите, отаке. Все. Можна ставити його у миску. Зараз накрию харчовою плівкою. Отак прикрила харчовою плівкою. Тепер можна ще зверху от полотенцем накрити. І ставлю, хай підходить. Скільки буде підходити, я скажу. Ну, таке тісто дуже швиденько підходить. Я люблю його ще поставити на водяну баню теплу. Покажу вам, що борошно все не пішло. Ну, десь чотириста п'ятдесят грам пішло борошна. Покажу вам, як підійшло гарненько тісто вже. Бачите, от повна миска зробилася. Це сорок хвилин підходило. Хай воно ще трошки постоїть, а я зроблю, от наріжу ковбасу, маю дві помідори, сир натерла вже, підготую начинку для піци. І ще мені потрібен буде кетчуп. Покажу вам, як я нарізала ковбасу. Ковбаса варена сьогодні в мене. Отакими невеличкими кусочками, як соломкою. Порізала тільки одну помідору. Можливо, як треба буде, ще доріжу. Ну от і все. Зараз буду брати тісто, буду робити піци. Я приготувала тут рядом противень такий, буду на такому великому противні випікати. Застелила пергаментною бумагою. А тепер вже буду робити з тіста. Беру знову у руку трошки олії. Ну, отак можна трошки дошку чи там стіл змастити олією. От. От. Бачите, яке воно. І тепер можна з цього тіста можна дві такі собі поділити на дві піци, можна на одну велику, можна такі малі, як я буду сьогодні робити. І скажу, скажу вам ще, що це дуже добре тісто для пиріжків олієве. З начинкою чи без начинки, це прекрасне тісто. Дуже гарні получаються, дуже добрі пиріжки з такого тіста. Можна його поставити у холодильник і на другий день щось собі випекти, якщо забагато тіста цього. Ну, я зараз так поділю. Так. Так. І отак ще раз. Зараз побачу, як вони мені будуть такі завеликі получатися. І отак буду трошечки їх заокругляти. Отак десь.
Ну, отак десь. І тепер буду брати отак рукою, прямо рукою. Бачите, отак. Вже які ви хочете завеликі, отакі можна і робити, розтягувати їх отак. Головне, би середина була тоненька, щоб не була груба дуже. Отак. Бачите, отаку я зробила. І ставлю от сюди. А тепер трошки от кетчупа дам. А тепер буду ставити ковбасу. А зараз буду ставити вже помідори тут. Помідорки поставила. А тепер сир буду розкладати. Я скажу вам, що духовку вже включила на двісті градусів, вверх-вниз. І зараз вже буду йти ставити. Ну, десь так. Бачите. Ну, отакі, бачите. Іду ставити в духовку. Покажу вам, пройшло двадцять хвилин, і я вже вийняла піцу з духовки. А зараз покажу вам, що я роблю. Я ось сюди в блюдце налила трошечки води тепленької і десь так пару капель додала сюди олії. І отак буду зараз макати щіточку сюди і отак по краях пройдуся. Ну, це я показую, як я роблю. Це не обов'язково робити так, як я роблю, але вона тоді, оці такі краєчка, стають дуже-дуже м'ягесенькі такі. Вони і зараз м'ягенькі, от бачите, які м'ягесенькі, я трогаю їх ще не цього. Ну, вони тут такі більш блискучі такі робляться. Мені от подобаються такі краєчка туди. От і все. Це я вже була помастила, я того не трогала і цю піцу, оцю крайну. Ну, покажу вам зараз, що вийшло.
Хочу показати вам з цієї сторони, яка вона. Бачите, гарненько запеклася. І ця так. Отак. Бачите? Так, зараз візьму одну. Не знаю, як я поріжу цим різачком. Може, й добре. Піца така, тісто саме таке м'ягесеньке, таке воздушне дуже. Показую вам, дивіться. Бачите, яке воно. І ще раз розріжу. Таке. Така піца получилася. М'ягенька така, бачите? От. Дуже тісто прямо таке воздушне, воздушне. Гарненько запеклася з цієї сторони і дуже-дуже смачненьке отаке тісто. Кажу вам, що якщо бажаєте, попробуйте, це прекрасне тісто. І, як я казала вже, для пиріжків. Воно дуже-дуже смачненьке. Ну, а начинку кожен за своїм смаком додає. Ну, таку міні-піцу сьогодні я з вами зготувала. Ну, хто хоче, може ще малесенькі зробити такі піци, поділити тісто ще на малесенькі оті такі кружечки, і будуть ще малі такі міні-піци. Я сьогодні отакі величенькі, трошечки середненькі такі зробила. І це дуже-дуже смачненько виходить, так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі міні-піци, приготуйте, а особливо на такому тісті, це дуже-дуже смачненьке тісто виходить. Ну і піца вийде дуже смачненька. Всім гарно буду дуже дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте канал мій. Дякую вам за ваші побажання, чого і вам бажаю, як завжди, вам і вашим рідним. Бажаю здоров'я, всього-всього найкращого. І будемо просити Бога, щоб Бог допоміг, щоб поскоріше закінчилася війна і настало мирне небо над нами. Запрошую вас і надалі на свій канал. Буде ще щось цікаве, можливо. І тоді до зустрічі!